Всім здравствуйте! Показую вам сьогодні чотирикімнатну квартиру прямо в центрі архітектора Артинова. Закритий двір, неподалік колишній кінотеатр Коцюбинського, все в пішій доступності. Ви мене знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. І так, це ми зайшли, кухня, великий телевізор, телевізор, кажу, <laughs> холодильник Samsung. На кухні у нас ось телевізор Philips. Стіл на 4 особи, кухня в квартирі, плита тільки є газова, все на електропідігріві, електропідігрів підлоги, вид з вікон, ось закритий двір. Будинок утеплений по ізраїльській технології, безпечно, комфортно і економно. Це в нас зал. З зала йде такий великий балкон. Ну, тут ви не побачите, ну, двір. Далі кімната. Така дитяча. До квартири ще предоставляється парковочне місце. Друга кімната. І третя спальня кімната. Четверта, як ви розумієте, це зал при вході. Велике тут двоспальне ліжко, кондиціонер. Вид з вікон, як з кухні. На дві сторони. І ванна кімната. В ванній кімнаті велика ванна і душова кабіна, і пральна машина. Дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.